Астрологічний прогноз «Стиль війни» в березні дві тисячі двадцять четвертого року. З тринадцятого лютого двадцять четвертого року планета Марс знаходиться в Водолії. Водолій в астрології – це щось, що відбувається в небі, що як дощ падає з неба, а під час війни бомби, які падають з неба, літаки, які літають або падають з неба. І при Марсі в Водолії багато російських літаків збито, і Росія широко застосовує керовані авіабомби. Марс в Водолії знаходиться з тринадцятого лютого двадцять четвертого по двадцять третє березня двадцять четвертого. Таким чином, саме в цей період я прогнозую найбільший процент, відсоток таких от військових процесів, які в повітрі знаходяться. Після двадцять третього березня прогнозую зменшення повітряного компоненту проблем після двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Можна порівняти з початком повномасштабного вторгнення, коли на початку повномасштабного вторгнення Марс знаходився в Водолії, тоді це була тематика битви за Київ, а коли Марс вийшов з Водолія в Риби, то росіяни відступили від Києва. Тобто риби означає тікати і уходити, ну якби кудись. Хто і куди зараз буде тікати, уходити, ну, подивимось двадцять третього березня по тридцяте квітня. Піком березня є затемнення місяця, яке відбудеться двадцять п'ятого <clears throat> березня. Формула затемнення місяця, вона описує певний баланс. Затемнення місяця відбудеться в знакі зодіака Терези, який означає баланс сил. І це означає, що ну, такі якась рівновага відбудеться на другу половину березня. Якщо подивитися проекції планет на карту Незалежності України, карту двадцять чотири нуль вісім дев'яносто один, то видно, що всередині березня Сонце в Рибах буде проти Марса, карта України, і Марс на небі в Водолії буде знаходитися в з'єднанні з місяцем, карта України, і проти планет, карта України. Це означає, ну, такий агресивний, військово-агресивний період в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Потім, коли Марс перейде в Риби, тобто це на з двадцять третього березня по тридцяте квітня, можна порівняти з минулим періодом, коли був Марс в Рибах з квітня двадцять другого по двадцять п'яте травня двадцять другого. Тоді Російська Федерація заявляла битву за Донбас, яка не відбулася. Риби знак зодіака пов'язаний з ілюзіями, і створювала Російська Федерація ілюзію, що буде дуже така серйозна битва за Донбас. Погрожувала, що вона оточить українські війська, візьме в клещі, це все не відбулося. Риби – це нагнітання ілюзій. І також в цей період був оборона Маріуполя, яка закінчилась приблизно, коли Марс і вийшов із риб.
Оборона Маріуполя закінчилась приблизно двадцятого травня двадцять другого, а Марс вийшов із Риб двадцять, через п'ять днів, двадцять п'ятого травня. При Марсі в Рибах оборона Маріуполя акцент був на територ-, на близько моря, Маріуполь. Таким чином і зараз з двадцять третього березня по тридцяте квітня я прогнозую акцент більше на морському регіоні, на процесах в приморському або там, де ріка, є регіони, великі водоймища. А потім, після того, як українські військові залишили Маріуполь, Марс знаходився в Овні. І незважаючи на те, що астрологічний стереотип каже, що це військове положення, навпаки, Марс в Овні не проявлявся як період якихось серйозних битв. З двадцять п'ятого травня по п'яте липня дві тисячі двадцять другого року ми не пригадаємо якихось дуже, ну, таких значних військових подій. Таким чином, цей Марс в Овні буде в цьому році з тридцятого квітня по дев'яте червня. Таким чином, цей прогноз про те, що максимальний такий з весняних місяців, максимальна, ну, військова така агресивна активність, вона випадає на березень місяць. Наприкінці березня буде, ну, така певна рівновага, вибір між тематиками війни і тематиками перемовин. І в квітні буде інша криза, пов'язана з тематиками затемнень, про яку я в попередніх прогнозах казав. В двох словах скажу, що в формулі затемнення Сонця воно відбувається з Хіроном, Хірон означає тупік, і там я прогнозую тупік у війні в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за увагу, на все добре.